Всім привіт! З вами, як завжди, я містер Кілер, і сьогодні ми будемо знімати рубрику з самого нуля до діамантової броні. Не потративши ні копійки, ми не будемо тратити реальні гроші за броню, а будемо розвиватися з повного нуля. Ну і я хочу сказати, знімали ми на сервері FriendsCraft, Айпі буде в описі цього відео та справа. Ну а ми поїхали. Так, натискаємо щоденні нагороди. Так, і у нас ключ випадає, давайте ми його відкриємо. Так, то у нас отут. І у нас зільєварка! То, що якраз нам знадобиться. Так, добре. Нам потрібно тут то сховати, але шкода, що в мене немає ендер скрині. І тепер вся рубрика полягає в тому, що ми маємо піднятися з повного нуля. Так, ми будемо затягувати, ну а ми приступаємо. Як завжди, прописуємо ер те пе. Так. Ну і далі нам потрібно зробити собі хату. І я пропоную зараз зробити хату під землею, бо тому що, знаючи вас, ви мене почнете гріферити і так далі, і все, і мені буде повна жопа. Так що я не, я не буду е, зараз, як там во. Так, давайте, так, одне вугілля я добув. Давайте я, в принципі, зроблю вугілля собі. Або хоча ні, давайте я... Так, давайте я десь тут зроблю хату собі. Ем... Поки що будемо наверху жити, а потім я маю мати блоки для того, щоб я міг спеціально переїжджати. Так, давайте ми, в принципі, добудемо оце от все. Так, і вуголь в нас є. Давайте ми його теж добудемо. І я планую цей момент перемотати. Так, я вже нарешті добув дерева, і зараз ми будемо якраз плавати. Я вже встиг вугілля добути. І давайте зараз ми приступимо будувати хату. Давайте я розчищу територію. І, звісно ж, приступимо піднімати баланс. Нам потрібно заробити бабки, щоб як мінімум мати чим собі щось купити на аукціоні. Так, давайте я трошки розчищу територію. Так, зараз ми трошки розчищимо територію і почнемо розвиватися з повного нуля. Так, добре, все. В принципі, достатньо. Давайте зараз я трошечки отак от зроблю собі таку міні-коробку, в якій я буду жити. І потім я з часом відтуда переїду, бо тому що, знаючи вас, ви мене загріферите. Так що я такого не буду допускати. Так, добре, давайте зараз ми розширимо трошки хатку. Так.
Так, давайте я це приберу.
We get that fresh glaze on the D-Lo. Rolling up, smoking haze through the back door. We get that fresh glaze on the D-Lo. Rolling up, smoking haze for days.
Так, зараз ми маємо трошки розчистити.
We get that fresh glaze on the D-Lo. Rolling up, smoking haze through the back door. We get that fresh glaze on the D-Lo.
Так, зараз ми починаємо, починаємо вже трошки собі облаштовувати дім.
Rolling up, smoking haze through the back door.
І так, ну, трошки нормально. Ну, нормально у нас хатка, як мінімум, получилося. Я думаю, це заслуговує мого лайку. Ну, в принципі, добре. Так, я планую зараз той момент трошки перемотати. І так, я вже собі доробив такий от будиночок. І зараз вам покажу, що я ще. Я ще собі зробив. Так, я зараз тут роблю вугілля. А знаєте для чого? Для того, щоб ми могли плавити. Так, зараз ми якраз підемо в шахту, підемо добувати каміння, щоб продати його. Якраз неподалік від мене є печера. Давайте я поставлю set home, щоб не загубитися. Так, set home. Home. Так, давайте підемо в шахту. Будь ласка, вліпіть лайк, ця рубрика заслуговує вашого лайку. Так, нам потрібно два стаку, два стака каміння. Так, давайте, в принципі, починаємо копати. І сподіваємось, заспавниться містичний кейс. А то нам потрібен містичний кейс для того, щоб нам отримати діаманти. Щоб з них зробити діамантове кайло. І так, зараз ми трошки підкопаємо. До речі, поки я копаю, розказуйте в коментарях, що там новенького у вас, як там у вас проходять літні канікули, а в мене все добре. Я обіцяю, будуть стріми, так що заходіть, вони будуть скоро. Я їх оповіщ... я про стріми завжди сповіщаю в дописах, так що в дописах я буду казати, скільки будуть стріми. Так що чекайте стріми на FriendsCraft. Так, стоп. Так, в мене майже, майже два з половиною стаків. Так, залишилося ще трошки, і я планую зараз той момент перемотати. І так, я вже нарешті добув два стака каміння, і зараз ми будемо йти його до того все плавити.
Так, зараз ми добіжимо до хати. Ось тут. Ось сю. Так, так. Залишається нам ще трошки треба почекати. І все. Добре, давайте поки що я піду добувати в шахті залізо, щоб я міг дешево переплавити. Так, давайте я все викладу. Так, поки наше вугілля плавиться, я піду а, в шахту. Я піду, коротше, в шахту спеціально, щоб я міг накопати залізо. Так, підемо далі копатися. Сподіваюся, мені, мене ніхто не буде таргетити, бо тому що знаю, що вас мене зараз будете таргетити. Так, зараз я візьму ще з собою. Так. Так, я трошки починаю голодніти. Так, де там в мене хавчик? Хавчик, так, хавка. Так, хавочка, хавочка. Треба поїсти трошечки. Так, давайте. Во-во-во-во-во, де там в мене? Давайте я трошки зламаю смолоскипа. Так, давайте я ще приберу. І, і підемо нарешті в шахту. Бо тому що тут темно, і я можу затупити за той час. Блін, давайте я по міні-карті буду орієнтуватися, або, ну, не знаю. Так, давайте піду далі. Почну копатися трошки нижче. Головне дивитися, щоб я в лаву не впав, а то буде дуже смішно. Так, давайте підемо сюди. Сподіваюсь, залізко буде хоча б. Мені треба залізко, щоб як е, скрафтити собі броню. Чому мені лише граніт попадається? Аго? Так, давайте я ще покладу смолоскипу і той другий я візьму з собою. Так, давайте підемо далі. Блін, в мене зараз кайло зламається. Ні, хоч би залізо, хоч би залізо знайти. Ні. Ні. Все, це гайки, да. Ну нічого, зараз ми дійдемо до хати і скрафтимо ще. Давайте хоме. Так, я планую зараз так, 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 так. Треба швидшенько крафтити кайло.
Так, треба швидшенько, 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 швидшенько. Зараз я швидшенько піду копати а, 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 залізо. Так, зараз ми швидшенько підемо. Сподіваюсь, ви мене не будете таргетити, а то інакше буде жопа мені. Так, добре, давайте швидшенько, швидшенько добіжаємо, добігаємо, добігаємо, добігаємо. Ходимо тут. І це і забираємо з собою. Ідемо далі. Так, ідемо далі, ідемо далі, ідемо далі. Так, сподіваюся, я знайду щось таке. Давайте я, коротше, по міні-карті буду орієнтуватися. Так, печера. Так, а ну. Так. Докопаємось, давайте до печери. Так. Так, тут печера. Добре, давайте спробуємо до печери нарешті докопатися. Так буде ідеально. Так, а ну. Так, а це хто? А, це свині. Це свині. Так, давайте. Зараз я попробую знайти залізо. Так. Так, залишилось ще трохи. Давайте я перемотаю момент, і я зараз повернусь. Так, зараз. Так, ми вже знайшли нарешті. Так, я вже додумався вже нарешті зайти. Залізо, зараз ми його потихеньку скопаємо. І я вам, і я повернуся через секунду. І так, я вже встиг добути вже чотирнадцять заліза. Ну і, звісно ж, пару вугілля. Давайте я, в принципі, все збираю і йдемо плавити. Так, давайте будемо плавити залізо. І зараз я зроблю ще іншу пічку, щоб я міг плавити каміння. Або ще давайте я трошки поплавлю залізка. І, звісно ж, почекаємо, поки воно там проплавиться. Так, Так, так. Давайте поки що сходимо на рибалку. Давайте я поки що піду на рибалочку, будемо ловити рибки трошки. А то у нас їжа закінчується. Так, нам потрібно знайти водойом якийсь. Так, де там у нас... Так, нам потрібно знайти якусь річку, щоб я міг половити рибини. Мені треба дуже поїсти, а то... Так. Це чия хата, я не знаю. Хтось тут теж будувався. Добре. Давайте я, в принципі, почну ловити рибки. Давай, ловись, рибка, велика або маленька. Давай, давай. Сподіваюсь, ти почуєш мою інтуїцію, будь ласка. Сподіваюсь, моя інтуїція не підводить. Що? Я? Ви серйозно? Добре, давай. Так, давай, ловись, риба, велика або маленька, давай. Ой. Давай. Так. Є! Тріска! Сюди, то, що мені треба. Так, те, що мені треба. Давайте я п'ять штук виловлю і йдемо, звісно, забирати все наше залізко і почнемо закінчувати на цьому. Є! Слава Богу, моя інтуїція не підводить. Давай. Блін! Я рибу просрав! Піпець! Так, давайте. Так. Будь ласка, ловись, риба. Чо? Лише нитка! Ви серйозно? Так, давай. Ловись, риба. Велика або маленька. Давай. Давай, давай, давай. Так, давай, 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 давай. Давай, ловись, риба. Велика або маленька. А чого воно так довго не ловиться? Во, пливе, пливеш. Нарешті. Так, давайте запульну далі, щоб рибка точно зловилась.
Так, нам потрібно ще дві штуки виловити і все. І забираємо залізко, і на цьому будемо закінчувати. О, щось пливе, щось пливе. Так. Є! Моя інтуїція була права! Л- Риба ловиться. Так, давайте. Так, щось пливе, щось пливе, щось пливе. Так. Блін, риба фугу. Так, ця риба мені не потрібна, вона отруйна. Є! Так, ось цю рибу я викидую назад. Так, це у нас риба фугу, вона отруйна, так що запам'ятайте цей урок. Так, треба знайти хату, треба хату знайти. Щоб я не загубився. Так, хоч би я не загубився. П Ж. Так, треба знайти хату. Так. То десь там, то десь там. Я десь будувався. Сподіваюсь, я не загубився. Що там у нас внизу? Добре, давайте. Так, хобі. Є! Все, залізо сплавилось і все, в мене нарешті є залізо. Так, сподіваюся, вам ця рубрика сподобалась. З вами, як завжди, я був я, містер Кілер. Початок, в принципі, з нуля положений. Заходіть на FriendsCraft, Айпі буде з правого боку і в описі цього відео. Всім па-па. Слава Україні!